17 листопада виповнилося б 60 років Руслані Писанці, відомій українській телеведучій, актрисі театру і кіно, лавреатці премії імені Довженка. У неї була потужна позитивна енергетика, її щиро любили глядачі. Народилася майбутня актриса в Києві в родині мами-інженера і тата-телеоператора. Змалечку відвідувала творчі гуртки. "Я завжди сприймала себе такою, якою є, завжди була пампушечкою, але ніхто ніколи цього не підкреслював. Навіть якщо й звертав увагу, я не витрачала своїх сил на таку нісенітницю. У мене були цікавіші заняття – гуртки, спорт, книжки, художня школа, літературні вечори», згадувала в одному з інтерв'ю Руслана Писанка. Закінчила Київський державний інститут культури за фахом режисер. У 1991 році дебютувала в кіно. У 1995 році Руслана Писанка зіграла першу головну роль у фільмі «Москаль-чарівник» Миколи Засєєва-Руденка за п'єсою Котляревського. За цю роль вона була нагороджена премією імені Олександра Довженка. У фільмі вона ще й гарно співала. Наступна велика роль Руслани Писанки у фільмі Єжі Гофмана «Вогнем і мечем», на яку її рекомендував Богдан Ступка. За роль в історичному фільмі «Чорна рада» вона отримала орден Святого Володимира. Від початку повномасштабного вторгнення рашистів Руслана Писанка з розбомблених Гореничів виїхала на лікування до Німеччини. Друзі, я зараз живу в Німеччині, в 20 кілометрах від бази «Рамштайн», і за всім слідкую, що тут відбувається. Я не сумую, є лише невеличка ностальгія. Життя триває, воно йде вперед. Воно змінюється, і ми разом із ним. Буде і твій день, і новий день, буде все, коли ми переможемо. І я цієї перемоги очікую, як і усі українці, з останнього звернення Руслани до глядачів.